Добрий день! Ми презентуємо вам наш новий магазин «Fortuna» у місті Броди по вулиці Вірменська, двадцять шість з товарами для активного відпочинку. Давайте подивимося, що всередині. В нашому магазині представлені товари відомих брендів, таких як Флагман, Карпро, Азура, Баунті, Барк, Трамп та інші. Це ланка товарів для риболовлі та туризму. Завдяки широкому асортименту та його наявності на вітринах, у вас є можливість підібрати саме той товар, який вам потрібен. Наш магазин поділено на дві секції. Першу ми вже оглянули, ходімо, покажу вам другу. Там у нас є одяг та взуття. У нашому магазині представлені товари таких брендів, як M T A C, Vogel, Камотек та інші. Хочу вам коротко показати наш асортимент. Почнемо зі штанів. У нас представлена вся лінійка тактичних штанів M T A C Агресор. Вони в нас є в пікселі, мультикамі, в оливі, чорні, сині, в двох версіях – демісезонка та літо. Тут можна побачити взуття. У нас є тут і кросівки, і півчеревики, і берці. Вони є літні, демісезонні, на будь-яку погоду. За вами у нас є шкарпетки, рукавиці, сумочки, несесери, все, що вам необхідно для польових умов. Пройдемо далі. Тут у нас висять поло, убикси, бойові сорочки в двох кольорах – піксель та мультикам. Тут у нас також є ще ростовки штанів. Далі у нас пішли флісові куртки M T A C, софтшел куртки. І тут вже пішли наші вітчизняні виробники. Також пішли фліски, бойові сорочки. Що немало важливо, ми подумали про наших жінок військових. І тут для них представлено е, лінійку жіночого одягу, де у нас є футболки, поло, флісові кофти, тактичні штани та куртки. У нашому магазині представлені товари різної цінової категорії. Тут для себе зможе знайти щось як початківець, так і досвідчений рибак або турист. Ми дуже цінуємо наших клієнтів, тому у нас в магазині ми облаштували куточок, де ви зможете випити ароматної кави та продовжити покупки.
'Cause I'm better than I was before.
Якщо ви не знайшли товар, який вам потрібно, ми його зможемо доставити для вас у найкоротші терміни.
'Cause I'm better than I was before. Am I even human? I'm not even used to this no more. Isn't that I need you? 'Cause I'm better than I was before.
Друзі, всіх з нетерпінням чекаємо у нас в магазині. Fortuna. Цінуй свій час, рухайся з нами.